Саме соціальне служіння є свідченням якраз правдивості проповіді Святого Євангелія. І ми маємо чудові напрацювання в парафії, зокрема драматичного дитячого театру.
У нас є як досить успішне, працює у нас інтеграційний театр ай ай, і вже на, на основі цього театру ми також розпочали співпрацю із дітьми з особливими потребами. Якраз саме для цього ми писали грант, ми писали, щоб отримати допомогу, щоб купити певну техніку.
Цей проект для осіб з особливими освітніми потребами, цей проект для молоді, яка зараз цей такий складний час віднайти у спілкуванні, взаємодії, в підтримці, віднайти ресурси свої, бути, плекати таку резильєнтність.
Найважливіше з тими дітьми не так багато говорити. Вони хочуть просто, щоб хтось їх почув, бо є велика проблема, що деколи вони відчувають якусь певну недовіру від суспільства, якусь певну, вони відчувають деколи себе відкинутими, а тут вони мають ту можливість бути почутими.
І ми застосовуємо методики лялькотерапії та інші для того, щоб допомогти так.
І я пам'ятаю перше заняття, як вона прийшла, то дитина просто аж світилася. Вона була настільки щаслива, то були такі емоції на цілий вечір.
Це є, був такий конкурс «Кращі інклюзив, інклюзивні практики України в двадцять першому році. І ми ем, були в проєкті фін, е, фіналістами цього конкурсу, мали подорож е, в Скадовськ, в Херсонщину, це був двадцять перший рік, і маємо зараз ну, просто чудові такі спогади про це.
І ми маємо добру співпрацю з територіальною громадою. Недавно наша парафія, також благодійний фонд «Caritas-Lviv» і міська рада. Ми уклали таку тристоронню угоду, в котрій задекларували бажання у співпраці.
Дуже гарною є робота нашої релігійної громади в напрямку допомоги дітям, які мають особливі потреби. І саме таким дітям потрібна особлива турбота, особлива допомога. Якраз в релігійній громаді вони знаходять те, що потребують, а саме увагу. Дуже гарно релігійна громада до того долучає наших мешканців разом з благодійним фондом «Карітас».
На нашій парафії діє дитячий простір «Ангелятко», в котрому також родини воїнів, що сьогодні захищають нашу державу, можуть проводити свій час. Це є їхні діти, яких можуть батьки залишати на певний період. Стараємося про те, щоб різними продуктами чи засобами гігієни спільно з благодійним фондом «Caritas-Lviv» задовольнити потреби тих людей, котрих ми маємо як на парафії, так і тих, які до нас звертаються.